У ЄС, кажуть, зараз скептично оцінюють можливість направити миротворців до України. Чому тільки зараз вони скептично до цього ставляться, питання залишається актуальним. Зокрема, кажуть, що є кілька проблем. Ну і перша проблема – це, звісно, переконати населення Європи в необхідності відправити європейські війська до України. І це, каже, буде дуже складно зробити, особливо якщо Штати не будуть брати участь у цій самій місії. Другий співрозмовник з дипломатичних кіл ЄС також сказав, що ще одна потенційна перешкода в реалізації цієї ідеї існує. Зокрема, він каже, що не вірить в цю ідею відправити європейських солдат до України через те, що Росія цього не прийме. І тут знову ж таки ми повертаємося до того, що а на що ви сподівалися? Ну, тобто ці причини, вони настільки на поверхні, вони настільки нами помічені, озвучені мільйони разів, що ми вже трохи навіть, знаєте, хочеться сказати словами класика, це ж було вже. Ну, тому що ми говорили вам про те, що навряд чи Росія погодиться на військовий контингент з країн НАТО, якщо вона не погоджується на те, щоб Україна була членом НАТО, і причому її не влаштовує не тільки гарантія, там, що Україна наступні 10-15 років не буде в НАТО, її, в принципі, не влаштовує перспектива того, що Україна коли-небудь може доєднатися до НАТО в перспективі. В принципі, її це не влаштовує, тому що її не влаштовує, щоб Україна в принципі існувала. Бо поки буде існувати Україна, буде загроза того, що ми можемо до чогось доєднатися. Це може бути названо НАТО або якийсь інший військовий союз. Путіна це в будь-якому випадку не влаштовує. Росію це в будь-якому випадку не влаштовує. Україна їх в будь-якому випадку не влаштовує. І наше з ними вимушене сусідство територіями теж не влаштовує.